Вітаю, любі шостикласники! Завершуючи тиждень, ми з вами роздивимося сьогодні ще одну цікаву тему, яку проанонсувала вже в середу під час уроку. Отже, це у нас будуть кругові діаграми. Я нагадаю, що на минулому уроці ми з вами спробували роздивитися взагалі два види діаграм, ну, більш детальніше, стовпчасті і кругові. Ось, поговорили, як вони працюють, для чого вони взагалі існують, як вид такий картинок інфографічних. І на домашнє завдання, відповідно, ви отримали приклади, які я говорила, що практично можна виконати усно, отже, треба оцінити, що можна, яку інформацію читати з наших картинок. І давайте швиденько, звичайно, що детально я коментувати зараз не буду, ми поговоримо це під час прямих ефірів. Ось, ну, але наразі зараз якісь маленькі такі висновки можу проговорити. Отже, кругова діаграма номер 809 показує розподіл денної норми харчування людини. Поясни, як розподіляється денна норма харчування людини. Я думаю, що швидше за все, ось ця картиночка на малюнку 37, вона для вас така має слугувати як інструкція, адже тут все зрозуміло, що під час сніданку ви маєте вживати 25% від цієї норми, да, за день. А далі на обід це найбільше 45% їжі, полуденник – це у нас між обідом і вечерею, да, 10% якийсь перекус і 20% їжі на вечерю. Тому я не буду зупинятися на цьому більш детальніше, думаю, що все зрозуміло. Далі, малюнок 8, задача номер 810, користуючись стовпчастою діаграмою, ми вже бачимо малюнок 38, вона вже більш схожа на ті, що ми будували вчора з вами, такі з проміжками стовпчики. Визнач площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. Ну і будуючи діаграми, вчора говорили, що вона складається, стовпчаста діаграма, з двох промінів, ось вертикального і горизонтального. На горизонтальному, як правило, ми позначаємо там або імена, або там, наприклад, назви риб, якщо буде, бачите, наступна діаграма, там, ну, види культур і таке інше, міста. Ось. А на вертикальному проміні ми позначаємо якісь числові дані. Так от, як ми дивимось, да, нам не зазначено, що саме позначено на кожному з променів, ми можемо це оцінити, прочитавши. Бачимо, що види культур зображені у нас на горизонтальному проміні, це картопля, пшениця і жито, і на вертикальному, відповідно, стоять якісь цифри, а в даному випадку, да, 1, 2, і стоїть одиниця вимірювання, ага, гектари. І прочитавши умову до задачі, визначте площу ділянок. Отже, на вертикальному проміні у нас якраз позначені площі ділянок в гектарах. Дивимося, визначаємо масштаб. Ми бачимо, що 10 поділок – це 1 гектар. Отже, будемо розуміти, що Одна поділка це буде 0,1. І тепер визначаємо, що картопля у нас, ось ми бачимо, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1,7 гектара, якщо через кому, бо ми вже знаємо десяткові дроби. Да? Далі під пшеницю засіяно у нас 1,3 гектара і жито, відповідно, складає 1 гектар. І якщо було б, наприклад, запитання, якої господарської культури, як площа, під яку господарську культуру виведено найбільша площа або засіяли, це, відповідно, можна визначити, думаю, що всі здогадалися, за висотою стовпчика. Це картопля і найменше під жито. Ось таким чином можна прочитати, ну і далі можна задавати різні запитання, я обов'язково їх задам вам під час прямого ефіру. Так, номер 811. Користуючись стовпчастою діаграмою на малюнку 39, назви максимальну довжину зазначених на діаграмі риб. Ну і знову те саме. Ми бачимо, що на горизонтальному проміні у нас позначені назви риб, які позначаються на діаграмі. І, відповідно, на вертикальному стовпчику ми спочатку оцінюємо одиниці вимірювання, це метри, і бачимо, що від 0 до 2 метрів, да, приблизно. Отже, окунь у нас максимально може мати довжину, дивимося, знову тут ціна поділки 0,1 або 10 сантиметрів. Отже, 50 сантиметрів, пригадуючи, що в одному метрі 100 сантиметрів окунь може бути. Далі судак – це до 1 метру, максимальна його довжина, ну і так далі. Ми бачимо, ось, <clears throat> тобто найбільшу довжину тріска, наприклад, може мати 1 метр 80 сантиметрів, щука 1 метр, скільки тут у нас, так, здається, 5-50 сантиметрів, ну і так далі. Ми бачимо, що тут розмістили ці довжини в порядку зростання. Ось. Ну, але вчора під час уроку я зазначала, що це не обов'язково робити, можна в будь-якому порядку ці стовпчики креслити. І сьогодні я покажу на двох задачах, як можна побудувати кругову діаграму. Алгоритм, як це робиться, я коротко проговорила вам на прикладі задачі на попередньому уроці. Ну і тепер розберемо, як він працює на практиці, тому що ті діаграми, які ми бачили в середу, вони були побудовані за допомогою комп'ютера. Спробуємо сьогодні побудувати, виконати побудову вручну. Для цього ми традиційно, як ми робили для стовпчастої діаграми, виписуємо короткі дані. Значить, у нас сказано номер 814, прошу записати, до речі, сьогоднішнє число, відповідно, класна робота, і тема уроку у нас буде кругові діаграми, тому що дві задачі розберемо, як будуються кругові діаграми. Ось, і починаємо номер 814. Значить, ми короткий запис записуємо, що у нас хлопці будуть Так, зараз я напишу нормально. Хлопці у нас становлять, хлопці, 14. Далі, дівчата.
Дівчата у нас 16. Відразу зазначаю, що нам знадобиться, або, да, кількість учнів всього, це у нас буде 30 учнів, зразу знаходимо. І, відповідно, якщо ви пригадаєте, то на попередньому уроці, складаючи умову до стовпчастої діаграми, ми потім нам зазначали, що візьміть 1 міліметр, там це буде одна наліпка, припустимо, або 10 кілометрів. Ось тут у нас такого немає. Маємо пам'ятати, що у нас повний оберт, так як у нас буде кругова діаграма, це у нас буде 360 градусів. І задача наша полягає в тому, перед тим, як перейти до побудови нашої кругової діаграми, перевести, зрозуміло, що якщо я буду креслити зараз, ну, так, припустимо, круг, розбивати його на 30 частин, бо всього 30, а потім із них брати 14 і 16, це буде дуже приблизно. От якщо ми переведемо це в градуси, я думаю, що трохи, ну, по-перше, ми можемо зробити за допомогою транспортира точну кількість градусів. Якщо у нас немає, то покажу, як можна на око приблизно схематично наразі зробити кругову діаграму до цієї задачі. Ось, тому краще перевести в градуси. Для того, щоб перевести в градуси, найпростіше можна зробити так, як я пояснювала на попередньому уроці, тобто знайти 14 тридцятих від 360, а можна скласти звичайну пропорцію. Ось дивіться, як це працює. Першу пропорцію складемо для хлопців. Значить, ми пам'ятаємо, що 30 учнів – це всього, в градусах це всього 360. Повний оберт у нас складає 360, бо вся діаграма кругова буде якраз у нас про всіх учнів. Хлопців у нас 14, я нагадую, що учнів ми пишемо під учнями. Ось, і відповідно нам потрібно знайти, скільки ж це буде в градусах. Ось так я напишу х, і будемо розв'язувати нашу пропорцію, пригадаємо, як це все відбувалося. Я нагадую, що ми дивимося, оцінюємо. Зрозуміло, що це буде пряма пропорційна залежність, тому що чим більше учнів, тим більше буде круговий сектор на нашій діаграмі. Ну і, відповідно, шукаємо ті члени пропорції, які у нас можна, треба, не можна, а треба помножити, які стоять ось так навскосяк. Відповідно, ми 14 маємо помножити на 360 градусів і поділити на 30 учнів. І якщо ви пригадаєте попередній урок, там якраз так і було, да, що ми 14 тридцятих знаходимо від 360. Для цього потрібно помножити 14 тридцятих на 360. Так, ну і тепер пригадуємо наші минулотижневі уроки, як це все виконується. Пропоную для початку скоротити на 10, тобто закреслюємо 0 зверху і знизу. Далі у нас залишається 14 помножити на 36 градусів, не забуваємо писати, і поділити на 3. Знову оцінюємо, чи не можемо ми на щось скоротити. Я думаю, що ви побачили, що 36 і 3 можна знову скоротити, 14 залишається, а 36 поділити на 3 – це у нас буде 12 градусів. Так, ну і усно ми цього швидко не зробимо, можливо, хтось із вас зробить, тому я маю на увазі, в більшості із вас не зробимо, да, тому пропоную зразу помножити на стовпчик.
Так, 2 на 4 – це буде 8, 1 на 2 – це 2, 1 на 4 – 4 і 1. Швиденько додаємо, це виходить 168. Отже, хлопці у нас будуть становити 168 градусів. Ну, давайте ми їх будемо креслити, наприклад, зараз помаранчевим кольором, я пишу 168 градусів. Далі, для того, щоб знайти дівчат, у нас існує два способи знаходження. Можна традиційно скласти пропорцію, тільки замість учнів, коли ми будемо підписувати учнів, ми будемо брати не 14 учнів, а відповідно вже 16. Але я думаю, що, ну і звичайно, скласти пропорцію, схему до нашої задачі, потім пропорцію. До речі, я її тут не склала. Ага, давайте я тоді зразу поруч запишу. 30 поділити на 14 дорівнює 360 градусів поділити на х. Уже на автоматі, бачите, зразу розв'язання написала. Ось так. Ну, але другий спосіб, можливо, хтось із вас уже здогадався, що повний оберт у нас становить 360 градусів, так як хлопці у нас ми знайшли 168 градусів, відповідно, для того, щоб знайти дівчат, є більш простіший спосіб за складання пропорції. Нам треба взяти 360 градусів, відняти 168. Ну, я зразу пишу у стовпчик, для того, щоб можна було знайти, і віднімаючи, ми знаходимо, що це буде 192 градуси. І як оцінити? Так, 168 я тут напишу, що це у нас хлопці, хлопці, і 192 дівчата, дівчата. Ось так. Так, і підпишу, ну давайте дівчат ми покажемо так, припустимо, зелененьким кольором, 192 градуси, ось таким чином. І все, що нам залишається, нам треба показати на нашому, на кругу, розбити на сам градуси 192 і 168. От тепер дивіться, перший спосіб – це взяти транспортир. Значить, дивіться, як ми працюємо, якщо у вас є транспортир. Ми креслимо від центра нашого круга якийсь радіус, креслите будь-яким чином, і далі вимірюємо транспортир. Якщо у вас іде, я нагадую, що центр транспортира розміщується ось тут в центрі круга. Далі ви прикладаєте одну із сторін транспортира таким чином, щоб вона співпадала з радіусом, і якщо у вас іде вимірювання в цей бік, то ви, наприклад, прикладаєте транспортир таким чином, щоб поміряти 168 градусів. Давайте я візьму 168, це приблизно буде ось так. Проводите, ставите засічку, провели, і у вас виходить 168. Автоматично друга частина, наш другий сектор залишається, це буде 192. Якщо, припустимо, у вас транспортир, рахунок іде в іншому напрямку, то ви прокладаєте ось такий радіус в цьому напрямку і знову таки центр транспортира в круг от сюди. Далі вимірюєте в цьому напрямку 168, якщо у вас 0 стоїть на транспортирі, і відповідно позначаєте, ставите засічку, поміряли, автоматично другий кут у нас буде 192 градуси. Якщо ситуація така, що ви або призабулися, ну але наразі, якщо призабулися, можете взяти, подивитися урок за минулий рік в класрумі, як вимірюється за допомогою транспортира.
Якщо у нас транспортира під рукою немає, бо такі обставини, то дивіться, ми аналізуємо 168 і 192. Да? 192 градуса – це практично наближається до тієї величини, яку має розгорнутий кут, ну або 168, да? Тому я приблизно на око оцінюю, так проводжу діаметр, а він у нас проходить через центр і, відповідно, становить, розбиває круг на два півкруги, у кожного з яких 180 градусів. Отже, якщо я візьму 180 і трохи мені треба додати, 12 градусів ще треба додати. Ну, давайте я накину от десь от стільки, і, відповідно, кут, який у мене буде трохи більший за 180 градусів, ми будемо вважати, що він дорівнює 192 градуса, і таким чином ми показали, можна зробити ось таку виноску, що це будуть у нас, або так, давайте так, як на діаграмах робиться, так як я зеленим кольором на комп'ютері, да, ось так можна зробити ось такий прямокутичок і написати, що зеленим кольором у нас будуть дівчата. Ну і ми можемо, або давайте знову таки зробимо прямо так, як на комп'ютері. Ми зафарбовуємо ось таким чином, і надпис, наприклад, можна зробити, ну, чорним кольором, щоб було видно, 192 градуси. Далі хлопці автоматично у нас залишаються знизу. Я підпишу, що помаранчевим кольором у нас будуть хлопці і хлопці, і зафарбовуючи хлопців, ви можете в будь-який спосіб це зробити, підписуємо, що у хлопців у нас 168 градусів. Як себе перевірити? Ми дивимося, що 168 ще це трохи менше за розгорнутий кут, у нас так і вийшло. Ось цей кут 168, 192 покажу двома дужечками, тому що він відрізняється від 168. І ось таким чином ми з вами побудували кругову діаграму розподілу хлопців і дівчат у шостому, там, припустимо, А-класі. Ось так виконується побудова кругової діаграми. Так, хто не встиг, прошу зупинити відео, добудувати. Наразі ми з вами це зробили вручну. В кінці уроку я покажу, як це можна зробити за допомогою онлайн-сервісів, і на домашнє завдання ви спробуєте відтворити самостійно ці всі дії. Отже, ще раз, хто не встигає, зупиняє відео, докреслює охайно, якщо ви зрозуміли, як це робиться. Якщо не зрозуміли, знову його перекручуєте наперед, роздивляєтеся. І покажу ще одну діаграму, побудуємо з вами кругову, але тут уже буде трошки більше позицій. Записуємо номер 815 і читаємо задачу. Накресли кругову діаграму, ось вона, кругову діаграму розподілу кількості м'ячів, забитих командою «Динамо» у ворота команди «Арсенал». Я записую, що в нас є «Арсенал», це буде 3 м'ячі. Далі «Барселона».
Барселона. Я думаю, що всі, хто у нас поціновувачі футболу, знають ці команди. Ювентус. Ювентус у нас один м'яч і Феєнорд. Уважно подивіться, як пишеться назва цієї команди Феєнорд з двома літерами Д. Два м'ячі. Так, ну і тепер, відповідно, нам треба побудувати цю кругову діаграму. Принцип той самий. Для початку нам потрібно оцінити, а скільки ж буде становити у нас всього частин. Для цього ми рахуємо, давайте я пропишу, можливо, вдома хтось буде питати, звідки це взялося. 3 плюс 4 плюс 2. Рахуємо, 3 плюс 4 – це буде 7, плюс 1 – 8 і плюс 2 – це буде 10. Отже, всього у нас 10 м'ячів. Ми дивимося, що всього 10 м'ячів. Тепер, якщо в попередній задачі я вам говорила, що для того, щоб знайти, скільки це буде становити в градусах, а в градусах, мені здається, буде найпростіше, ми з вами знаходили, відповідно, поетапно спочатку хлопців, ну, дівчат потім відняли, тому що всього дві позиції. Тут мені потрібно буде скласти аж три пропорції наразі хоча б, да, тому що треба знайти Арсенал, Барселону, Ювентус, а потім уже Феєнорд можна буде відняти від 10. Але ось тут, наприклад, пропоную вам простіший спосіб, як це можна зробити. Дивіться, якщо ми, склавши тільки одну пропорцію, знайдемо, скільки становить один м'яч, потім, відповідно, помноживши на 2, я зможу знайти, скільки становить у нас Феєнорд в градусах. Далі, помноживши, відповідно, на 3, я можу знайти, скільки буде Арсенал, ну і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли саму ідею. Отже, давайте складемо єдину пропорцію для, відповідно, знаходження одного м'яча. І традиційно все відбувається так само. У нас задається за умовою, що всього 10 м'ячів – це 360 градусів, це один повний оберт. Відповідно, один м'яч буде становити х. Ну, тут можна було і простіше зробити, я думаю, ви здогадались, як саме, але я не хочу коментувати. Будь ласка, зараз, можливо, хтось із вас, думаю, почую вас під час уроку. Так, 1 помножити на 360 і помножити на 10, це дорівнює 36 градусів. І абсолютно вірно, да. Якщо ви побачили, да, що тут 10 і 1, відповідно 360 необхідно було б поділити на 10. Ну, це ми і зробили. Отже, 1 у нас становить 36 градусів. Давайте я зразу буду вибирати колір і підписувати. Значить, один м'яч – це буде 36 градусів, ось тут у дужках 36 градусів у нас буде. Далі трохи дужку переміщаю, щоб вона не заважала нам от сюди. Так, далі дивимося. Ми домовилися, що два м'ячі, відповідно, для того, щоб знайти, мені треба помножити на 2. 36 помножити на 2 – це буде 72 градуса.
72 градуса. Тепер дивіться, якщо я знаю два м'ячі, відповідно для того, щоб знайти 4, думаю, що всі здогадалися, що для цього потрібно що зробити? Треба 72 помножити на 2. Це 144 градуса. Ось таким чином, бачите, можна навіть знаходити без пропорцій. Ну і три м'ячі ми домовлялися, що 36 помножити на 3. Давайте я вибираю якийсь колір фіолетовий, наприклад, і ось тут помножу 36 помножити на 3. Хто може зробити це усно, робимо усно. 6 на 3 – це 18, 3 на 3 – 9, плюс 1 – 108. Отже, арсенал у нас буде становити 108 градусів. І тепер, відповідно, для того, щоб виконати побудови, безпосередньо аналізуємо ті дані, які у нас є. Я їх спеціально випишу. Зараз так само покажу вам цікаву штуку. 108 градусів у нас вийшло, далі 144 градуса, 36 градусів і 72 градуса. І безпосередньо будемо будувати нашу діаграму. А тепер дивіться, да, може виникнути запитання, а як же це зробити таким чином, щоб побудувати, ну, за допомогою там, як взагалі побудувати ці градуси, якщо у нас є транспортир, то відбувається так само, як я тільки що пояснювала, але тепер уже буде відбуватися не в два етапи, а в чотири. Ви вибираєте радіус, від нього спочатку відкладаєте в будь-якому порядку. Наприклад, відклали 72 градуса, от ви взяли, да, побудували, далі вже починаєте відкладати або в цей бік, або в цей бік, відповідно від радіусів можна відкладати від цього радіуса, можна відкладати від цього, наприклад, 36 градусів. Тобто ви відкладаєте 36 і наступне відкладання вже робите відповідно від тих радіусів, яким у нас завершується відкладений кут. Тобто, якщо, наприклад, сюди, то ви вже працюєте з радіусом з таким, тобто відкладаєте третій, там 144, і у вас залишається третій, четвертий сектор автоматично. Це якщо за допомогою транспортира. Якщо транспортира немає, що робити в такому випадку? А для цього нам можна проаналізувати наші дані. Подивіться, а чи немає у нас в сумі, якщо ми подивимося, розглянемо, чи можливо якісь два у нас результати в градусах дають в сумі, наприклад, 180. Чому я про це говорю? Тому що в сумі 180 – це розгорнутий кут. Отже, ми можемо, побудувавши розгорнутий кут, розділити на око на два сектори приблизно наші, відповідно, кількість м'ячів. Ну, дивимося, якщо ми проаналізуємо і візьмемо, наприклад, 108 і 72, вони в сумі дають у нас 180 градусів. Отже, це такий собі спосіб, як не промахнутися, ну так сильно промахнутися. Да? Значить, ми будуємо діаметр будь-яким чином, ну, наприклад, ось так, горизонтально, традиційно, як ми звикли. І пам'ятаємо, що 108 градусів і 72.
Так, дивимося, як це може виглядати. Або, можливо, якось в інший спосіб ми спробуємо побудувати. Ну да, 108 і 72. Значить, 108 – це у нас трохи більше за 90. Отже, ми собі проводимо умовно ось такий пунктир, це буде 90 градусів. І якщо ми до 90 додаємо 18 градусів, а це буде у нас, ну, приблизно ось так, да? То, відповідно, отримавши оцей сектор, я витираю 90, ми можемо, знову-таки, ми зараз побудову виконуємо схематично. Ось цей кут у нас буде становити 108 градусів. Ми дивимося, що ми позначали, це у нас буде арсенал, позначали фіолетовим кольором, тому я ще раз вибираю фіолетовий і позначаю, що оце у мене буде фіолетовий колір. Ось тут збоку підписую фіолетовий колір, це у нас буде арсенал. І підписую, викреслюю, що ми його вже записали, арсенал, показую, що це буде 108 градусів. Відповідно, сектор, який залишається з іншого боку, це буде 72 градуси. 72 градуси – це у нас Феєнорд. Я креслю ось такий прямокутничок і підписую Феєнорд. Ось так. І зафарбовую рожевим кольором, виконую надпис, у нас виходить 72 градуси. 72 градуса. Ось таким чином. І тепер дивимося, що у нас залишилось. 144 і 36. Відповідно, два інших сектори нам потрібно розділити на 144 і 36. І як це можна зробити? Ну, дивіться, да, 144 – це практично, ну, схоже на 180, але там далеко, да, це треба аж 36 відкинути. А от якщо ми візьмемо 36, наприклад, це, ну, прямий кут становить у нас 90 градусів, а 36 – це трохи більше, ніж третя частина. Так от, якщо ми, наприклад, на око розбили як три частини і взявши трохи більше, ну ось так, наприклад, ми будемо мати з вами 36 градусів, ну так, скажімо так, умовно. Да? Отже, розділивши ось таким чином, зараз я докреслю, ми маємо 36 градусів, дивимося, це у нас помаранчевий колір, я зафарбовую, підписую, що це Ювентус, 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 і, відповідно, наношу дані цифрові. Це буде 36 градусів. 36 градусів. І останній сектор, який у нас залишився, він автоматично залишається 144 градуси. Це буде Барселона. І, до речі, у кого є транспортир, я вам навіть пропоную провести такий експеримент. Спробуйте на око розділити ваш круговий круг на сектори а потім взяти транспортир і поміряти, чи співпадає ваш отакий окомір з тим, що ви отримали, відповідно, виконуючи на око. Да? Ось те, що у вас вийшло, діаграма 144 градуси. Ось таким чином виконується побудова кругових діаграм. Ще раз, хто не встигає, зупиняє, докреслює. Ось, ну, кресленням назвати це не можна, бо я робила наразі це схематично на око. Якщо у вас є транспортир і ви виконали побудову за допомогою інструмента креслярського транспортира, то, відповідно, у вас виходить креслення. І маємо наразі, ну, хоча б схематично, ми бачимо розподіл наших діаграми, яка буде називатися розподіл кількості м'ячів, забитих командою «Динамо». Ось таким чином вона виглядає, можете її підписати. Добре, і на домашнє завдання пропоную, ми з вами роздивилися протягом двох уроків, як будуються стовпчасті і кругові діаграми. Зрозуміло, що такі знання можна оцінити, тому на домашнє завдання у вас буде практична робота. Зараз я прокоментую, як її потрібно буде розробити. В класрумі ви побачите ось такі дві умови задач. Називається практична робота. Значить, звертаю вашу увагу, що в першій задачі потрібно побудувати стовпчасту діаграму. І тут вам така підказочка, що 1 сантиметр – це буде 10 календариків, це точно, як ми робили з вами на попередньому році. І другий, у нас треба побудувати кругову діаграму, друга задача. І тут така сноска знизу. Дивіться, діаграми до задач можна побудувати вручну або за допомогою комп'ютера. Як побудувати діаграму вручну, я вам показала. Як це зробити за допомогою комп'ютера, зараз пропоную передивитися в прямому ефірі, як це буде відбуватися. В класрумі я вам розмістила посилання на один і той самий онлайн-сервіс, і там іде два посилання саме на стовпчасті діаграми і кругові. Відкривши все це посилання, ви потрапляєте ось на таку вкладочку. Значить, дивіться, це приклад стовпчастої діаграми. Я розкажу, як це працює, і наразі отут ось зліва ви зможете подивитися, які ж види отут шаблони, вкладка, бачите, да? Які види діаграм взагалі існують. Це один із онлайн-сервісів, ви можете знайти якийсь інший ще для того, щоб побудувати. Натискаючи на діаграму, подивіться, будь ласка, у вас виникає ось тут, випадає поле. Ну, от якщо ми зробимо попередню задачу, дивіться, ми вносимо дані. Наприклад, Ювентус у мене забив там, скільки я дивлюся швиденько, один м'яч. Далі, відповідно, вносимо Барселона. Барселона і вносимо, у нас було 4 м'ячі. Далі, Ювентус. Ювентус, відповідно, один м'яч і Феєнорд. Так, дивлюся.
Феєнорд. Забиваємо два м'ячі. І ось у вас на екрані з'являється стовпчаста діаграма. Для того, щоб надіслати виконану роботу, ви можете або перекреслити, ну, тут можете, до речі, ще подивитися в настройках, її можна, до речі, навіть зробити горизонтальною, кому це цікаво, можете погратися, можна поміняти кольори, можна додати анімацію. Якщо ви додасте анімацію, можете зняти відео з екрану, хто розуміє, як це робиться, і надіслати або скріншот, або відео виконаної задачі цієї до Classroom. Значить, ще раз наголошую, що задачу можна виконати двома способами. Перше – це просто зробити вручну, кожен із прикладів. І друге – скористатися посиланнями на онлайн-сервіси, які я вам розташовую в Classroom, і зробити кожну із задач за допомогою онлайн-сервісу. В цьому випадку надсилаєте мені скріншот виконаної діаграми або, відповідно, відеозапис екрану. Ось, ще раз, кому цікаво, можете з налаштуваннями погратися. Тут можна поміняти кольори, можна зробити підписи і таке інше, анімацію додати. Кому цікаво, прошу, будь ласка, розберіться. І для того, щоб отримати оціночку, потрібно виконані роботи або фотографію побудованих в зошиті, або скріншоти з виконаними за допомогою комп'ютера надіслати в Classroom. Дві задачі. Кожна задача оцінюється відповідно по 6 балів. Ну і, звичайно, що маю надію, що хтось із вас попрацює більше, ніж просто набрати і заскріншотити, пограйтеся з налаштуваннями. Це вам точно знадобиться в майбутньому, якщо ви будете працювати на підприємствах, тому що зараз майбутнє за комп'ютерами. Ось. Чекаю ваші роботи, думаю, що вам буде цікаво з цим поекспериментувати. Ну, хто не розбереться, традиційно робите в зошиті і, відповідно, отримаєте всі оцінки за цю практичну роботу. На цьому ми будемо завершувати. До наступного уроку.